Доброго дня! Маємо в наявності зерноперегрузчики фірми EZ-Trail U S A дві тисячі чотирнадцятого року, модель вісімсот шістдесят, вантажопідйомністю двадцять три двадцять п'ять тонн, тридцять кубів. Е, Основна перевага його то, що він йде одноосний на широких колесах, та саме головне то, що в нього один шнек. Він тяне з середини, в нього нема продовнього шнека, який пошкоджує велику кількість зерна. Це є основна його перевага. Також він короткий та в габ-, габариті, такому, що він маленький та компактний. Ось він чотирнадцятого року у нас. Зараз я вам покажу, як він виглядить всередині. Для того, щоб розуміти, як це воно. Отак він виглядить зсередини. Тобто в нього йде один шнек посередину, посередині, він мінімальне пошкодження. Він вміщає в себе тридцять кубів зерна. Десь орієнтовно двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, в залежності від того, який, яке зерно ви перевозите. Маємо в наявності такий зерноперегрузчиків два, дві одиниці. Звертайтесь, звертайтесь за телефоном, вказаний в шапці профіля. Всім гарного дня!